Я не та людина, яка вправі називати лідера найпотужнішої держави світу баригою. Да?
Так.
Ну, насправді він барига. Ну, правда. Ну, він веде себе як барига. Ну, як це могло бути? Що, дивіться, <clears throat> за одну добу він, ну, методи ми знаємо, да? Вводимо мито, потім відтерміновуємо, на Китай даємо, ну і таке інше. Да? За одну добу від 9% ринок і фондовий ринок падає. Трильйони доларів якби втрачаються. Да? Ну, я не мав впевненості, що в той самий час спеціально наняті брокери скупляли акції компаній, які втратили у своїй вартості. Да? І буквально через добу 8, 9, навіть до 18% потужні компанії відіграли назад.